Привіт мудрим і байдужим. тридцяте липня, підсумки головних подій за сьогоднішній день. Сполучені Штати Америки розробляють стратегію тиску на Росію, Китай і навіть Індію. Індія заявила, що так само, як і Китай, не буде відмовлятися від закупівлі енергоносіїв, а відтак США розробляє зараз інструменти тиску, які будуть запроваджені і щодо Індії, і, я переконаний, потім і щодо Китаю. Під Івана Франка сьогодні масовий мітинг. Уже за наявною інформацією, близько тисячі людей скандують депутатів геть, Зеленський приймай закон і так далі, тому подібне. Завтра має бути ключове голосування по законопроекту, який вніс Зеленський, який відміняє ті норми, яким фактично кастрували САП і НАБУ. Він додає ще ряд нормів в частині контролю з допомогою поліграфа, і фахівці говорять, що це певні ризики. Однак найбільшими ризиками є те, що зазначений законопроект може не набрати голосів. Це дуже небезпечна гра, якщо Зеленський хоче в такий спосіб показати, що от бачите, я не я, хата не моя, я вніс, я старався героїчно, долав проблему, яку сам і створив, але депутати не дали голосів, то це не спрацює. САП сьогодні, керівництво САП сьогодні голосно заявило, і я переконаний, ця інформація вже на столі як наших американських, так і європейських партнерів. САП заявило, що роботу САП заблоковано не тільки в сьогоднішньому часі, а й на майбутню перспективу. Нанесли дуже серйозної шкоди всій оперативній діяльності, тому що стали відомі не тільки детективам НАБУ, САП, а ще й Генпрокуратурі, і Ес Бе У імена інформаторів. Натякає керівництво САП, що доступ до матеріалів справ так само був у Генеральної прокуратури і Ес Бе У. А це вже дуже серйозний натяк на величезні проблеми. Сподіваємося, що завтра лихо мине Україну і українців, але не мине Володимира Зеленського. Чекаємо завтрашніх новин з Верховної Ради щодо голосування. Однак зрозуміло вже, що як би не зробив Зеленський, чи зібрав голоси, чи не зібрав, він уже викопав собі яму. І його рейтинги, в першу чергу у наших західних партнерів, різко покотилися вниз. А відтак скоро покотиться і він сам з важелів президента України. Принаймні, в мене в цьому сумнівів немає. Чим швидше, тим краще. Ну а в Україні все стабільно. Стабільно в частині бусифікації. Бусифікації, людоловства. В Миколаєві, начебто, втікаючи від тецикунів, від людоловів, молода людина впала з моста. Впала з моста так, що вбилася насмерть.
Знаючи, як ставляться до людей оці виродки в формі З С У, я не здивуюсь, що людині допомогли. З, ну, з певних причин, які ми бачимо на відео, коли вони, не дивлячись на малолітніх дітей, б'ють, знущаються, принижують, пакують чоловіків, пакують в буси, які були призначені для доправлення ранених. Така вона сумна правда, друзі. Я думаю, що це теж рано чи пізно призведе до незворотніх ефектів, які, на жаль, можуть створити небезпеку для країни. Ніхто не говорить про законність, ніхто не говорить про справедливість ні в частині фінансового забезпечення армії, ні в частині існування держави. Міністр оборони, новий міністр оборони Шмигаль заявив, що випадків бусифікації вкрай мало, п'ять-десять відсотків, дев'яносто відсотків, за його твердженням, приходять самі і виказують бажання служити. Ну, спростування цьому, звичайно, ці відео з застінків Т Ц К, коли силою тримають чоловіків. Але навіть якщо слідувати логіки оцього Шмигаля, то п'ять-десять відсотків – це дуже велика цифра. І яка реакція на ці п'ять-десять відсотків бусифікації? Якісь є висновки? Чому це роблять? Хто притягнутий до відповідальності? Кого посадили у в'язницю? Хто несе за це відповідальність? Немає відповіді і немає відповідальності. Конституція порушується, і той, хто повинен її гарантувати, перший порушник. Слідкуємо за подіями цього тижня. Сподіваюся, що цей тиждень принесе нам звільнення від паразитів, які міцно засіли на владних важелях. З позитивного те, що почалися масові зливи, і вже в мережі ходять, ходить пшонка стайл. Туалети найближчих друзів, партнерів, співвласників дев'яносто п'ятого кварталу, зокрема Міндіча, ну, по якому, кажуть, найбільше є запитань, який причетний до всіх схем злочинних з розкрадання на закупівлі зброї і оборонних споруд. Так от цього Міндіча, на квартирі якого Зеленський святкував своє день народження, на квартирі якого встановлено прослуховуюче обладнання, виявляються золоті унітази і біде. Ну отак, бачите, живуть наші можновладці. Отак вони шикують в той час, коли народ зубожіє. Така вона українська реальність. Ті, хто зараз при владі, вони фактично є нащадками найгірших представників партії регіонів. І, в принципі, в їхніх рядах, в рядах так званих слуг народу, дуже багато представників цієї партій, партії регіонів. Ну і сам Єрмак, хочу нагадати тим, хто забув, був помічником Ельбруса Тедеєва. Так, того Ельбруса Тедеєва, який був фактично бойовиком партії регіонів Верховної Ради. Ну, така в нас сувора правда. Отак Зеленський, який розказував нам байки на стадіоні, фактично став ще гіршим за Януковича. Сподіваюся, що ситуація буде мінятися і найближчим часом, за рахунок того, що він сам себе дискредитував цією боротьбою, так, з недолугими, кривими, так, навіть, можливо, і непотрібними для нормальної країни органами НАБУ і САП, але Зеленський сам собі викопав яму. Така іронія долі і найближчого оточення уже його зливає. Про що говорить європейська преса, що Зеленському готові показати вихід його найближчі партнери Буданов, Єрмак, які погоджуються з заміною його на Залужного за умови збереження свого впливу, я так розумію, своїх посад. Слідкуємо, бережемо себе і начуваємося та мріємо покраще.